Авдіївка в руїнах. Млява позиційна війна тут, по суті, ніколи не припинялася, але останніми днями ситуація різко загострилася. Ось уже п'ятий день поспіль гинуть люди. Утім, для німецьких політологів новий виток ескалації не став несподіванкою.
Das äh, war fast zu erwarten, dass es wieder zu einem Aufflammen kommt.
Цього можна було очікувати, оскільки взимку, якщо подивитися на історію конфлікту на Донбасі, вже традиційно спостерігається ескалація.
Aber es gibt natürlich einen zweiten Grund, und der ist sehr viel wichtiger. Das ist der politische Kontext. Äh, natürlich den äh,
Але є й інша причина, і вона, як на мене, значно важливіша.
Kontakt äh, am letzten Wochenende etwas äh, eine Dominanz, Hegemonie über seine unmittelbaren Nachbarn in erster Linie natürlich auch der Ukraine ausübt.
На вихідних відбувся перший контакт між Трампом та Путіним. Трамп, як відомо, сподівається на поліпшення відносин з Росією. Також у Москві сподіваються на низку поступок з боку США.
Äh, insofern kann ich mir sehr gut vorstellen, dass diese Eskalation ein Test ist, äh, um äh, zu sehen, ob äh, der neue Inhaber des Weißen Hauses in Washington
Тому я не виключаю, що ця ескалація є тестом, як реагуватиме новий власник Білого дому.
Також цілком можливо, що це сигнал європейцям з боку Росії, не виключає експерт. Адже ескалація співпала з візитом Порошенка до Німеччини, а Берлін бере активну участь у дипломатичному вирішенні конфлікту. Тож Москва, ймовірно, хоче продемонструвати, що все ще тримає ситуацію на сході України під контролем. Ескалація не є несподіваною, враховуючи й те, що Мінська угода не виконується. У Києві знову залунало «Мінськ мертвий». Утім, німецькі експерти не радять передчасно ховати домовленості.
Unglücklicherweise nein.
На жаль, альтернативи Мінській угоді немає.
Ich würde es aber nicht ganz so tragisch sehen. Letztlich ist das Minsker Abkommen sicher im vollen Umfang sehr stimmen muss.
Звісно, її вкрай складно втілити, але на місці Києва я би розглядав її як політичну перевагу, як знак міжнародної підтримки.
Die Ukraine ein bisschen proaktiver werden, nicht weil Minsk jetzt sozusagen eine unmittelbare Chance auf totale Verwirklichung hätte, sondern weil Minsk einfach ein Teil des diplomatischen Spiels ist, das der Ukraine den Freiraum erkämpft, um, um die Reformen voranzutreiben, dass sie den Freiraum erkämpft, die eigene Souveränität gegen weitere Eingriffe zu sichern.
І з дипломатичної точки зору українська сторона має подбати, щоб м'яч залишався на її полі. Не тому, що Мінськ – це безпосередній шанс для встановлення повноцінного миру, а тому, що Мінськ – це частина дипломатичної гри, щоб Україна виграла час для втілення реформ і зміцнення свого суверенітету.
Експерти зауважують, що за Мінськ слід триматися ще з однієї простої причини. До нього прив'язані санкції проти Росії. Якщо визнати, що Мінську угоду неможливо втілити, нівелюється головний аргумент санкцій проти Кремля. Тоді Є С може забракнути єдності з цього питання, не кажучи вже про посилення санкцій.
Also ich glaube, dass eine Verschärfung von Sanktionen sehr, sehr unwahrscheinlich ist.
Посилення санкцій украй нереалістичне з огляду на майбутні вибори у Франції та Нідерландах.
Ähm, gerade auch mit Blick auf die anstehenden Wahlen in Frankreich und den Niederlanden ähm, wird es in den kommenden Monaten, glaube ich, viel mehr darum gehen, inwieweit überhaupt der bisher eine Strahlkraft bei der, bei der lokalen Bevölkerung ähm, zu gewinnen.
У найближчі місяці значно більше йтиметься про те, щоб узагалі зберегти в Є С консенсус з цього питання. Єдине, що Є С і, зокрема Німеччина, в майбутньому обов'язково мусять зробити, це посилити допомогу з відбудови, а також гуманітарну допомогу мешканцям регіону, які навіть на контрольованих Києвом територіях часто все ще дуже скептичні до Є С.
Und das ist, glaube ich, etwas, was sehr, sehr wichtig ist, weil wir wissen Umfragen zufolge, dass ähm, es durchaus so ist, dass in der nicht, äh, beziehungsweise in der von Kiew kontrollierten, ähm, in den von Kiew kontrollierten Teilen des Donbass ähm, doch eine sehr, sehr große Skepsis.
Про загострення ситуації на Донбасі у четвер, другого лютого, говоритимуть на засіданні Радбезу О О Н. Воно вперше відбудеться під головуванням України.
Possible for emergency services to go in and, and to help.
На правах непостійного члена Радбезу Київ перейняв ці повноваження з першого лютого.